Підхід Old Money чи New Money? А що обереш ти? Я обираю New Money. Старий підхід вже віджив своє. Коли ти планомірно живеш в установках, що для того, щоб багато заробляти, потрібно багато працювати. Скільки людей стали успішними в твоєму оточенні за останні десять років? Зараз я розкажу тобі, як стати успішною всього за чотири кроки. Крок номер один. Зрозумій свою істинну ціль. І це, напевне, найважче, тому що зараз настільки багато бажань в соціальних мережах і довкола нас, що ми просто губимося, не знаємо, де справжня істинна наша ціль. Я знаю метод, як можна зрозуміти. Уяви, де знаходишся ти через п'ять років в твоїй ідеальній картинці. Якщо б не було обмежень, якщо б не було всього, що тебе зараз сковує, що б це було? Це і є твоя істинна ціль. Крок номер два. Знайди однодумців, людей, які не засуджують тебе, які також цілеспрямовано йдуть до своїх цілей, які ніколи не посміються і не скажуть те, що ти там знімаєш, що ти там проявляєшся, що ти там собі накрутив, яка сцена, яке кіно, що б ти не хотів або що б ти не хотіла. Це реально те, що ти вже маєш в своєму полі, тому до цього залишились просто лічені кроки плану дій, які призведуть тебе від точки А до точки Б. Крок номер три. Не бійся успішних людей. Успішне оточення зрощує тебе. Якщо ти будеш завжди коперсати з людьми, які нижче за тебе, тому що ти соромишся потрапити в оточення акул, які вже все мають, а ти там просто як маленька рибка, ти ніколи не виростеш. Сильні люди підкріплюють тебе, вони вчать, і ти підтягуєшся енергетично. Вишенька на торті. Крок номер чотири. Будь вдячна за все, що ти маєш. Якщо ти не будеш вдячна, ти втратиш все. Тому твій ріст тільки в тому, щоб помічати те, що зробила або зробив. Які кроки вже вдалося виконати, а які ще важко зрозуміти, ділись в коментарях.